Потом ты будешь им доказывать, что ты.
Е, шановні люди, шановні друзі, шановні українці, шановні патріоти, тут розганяють зраду, розказують, що я колаборант, да? Ну що ж, давайте я вам е, покажу, хто такі справжні колаборанти. От у мене в друзях отака от є людина. От, звати його Святослав Підкова. І фамілія хороша українська, і прапор на авки. Ну, і дивлюся, він у мене в друзях. І дивлюся, він поділився відео. Заседание по декларации защиты украинского народа. Декларация по защите украинского народа, думаю. Ну ладно. Що тільки на русском, думаю, ну ладно. Прогорну дальше. Та ні, думаю, подивлюся. Публикация четвёртого марта двадцать третьего года. Перехожу по ссылке.
Групи зі скликання загальних зборів українського народу. Конституція України наголошено, наголошено, що носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює свою владу.
Ну, думаю, пока вроде бы все правильно, но что-то меня смутные сомнения терзают.
С вами и те люди, которые сейчас остались на Украине и страдают, то есть все мы наши соотечественники. Поэтому только нам и принимать решение, если вот те предатели, которые сейчас у власти, утратят свою легитимность нашего
Дякую Олександру Скопченку за ґрунтовну доповідь. Зараз передаю слово члену ініціативної групи Валентину Рибіну. Слово.
Шановні добродії, хочу, по-перше, привітати всіх з тим, що ми нарешті виходимо з підпілля і повертаємо собі власну долю і беремо до рук владу над власною долею. Безумовно, я погоджуюся з Олександром Скупченко щодо того, що е, мають нести відповідальність ті люди, які довели е, народ України до того стану, в якому він перебуває сьогодні. Це жахлива війна, яка розв'язана політичним керівництвом України після державного перевороту дві тисячі чотирнадцятого року.
А отут стоп.
Безумовно, це був антиконституційний.
А отут стоп. Який державний переворот дві тисячі чотирнадцятого року? Ес бе у, ви куди дивитесь? Це що за зборище блатних і нищих? Це що за шушваль, яка вилізла з... Откуда там вона вилізла? З тіні? Е, ви ганяєтесь за мною, приписуєте мені якусь хрень, е, підкидаєте собак своїх оцих, які гавкають на мене, е, кореспондентами себе називають. Ви куди дивитесь? Ви що, не розбираєте, що таке колаборанти? Вас научать, що таке колаборанти? Так колаборанти – це гандони, які під українськими прапорцями на українській мові розповідають про те, що в дві тисячі чотирнадцятому році було е, державний переворот. Ні, це була Революція Гідності.
Це колаборанти, це люди, які два дні назад, до речі, публікували це відео. І це на українській мові люди спілкуються. З рахунками українськими, все як положено. Ви куди дивитеся? Ес бе у. Ви Оскера ганяєте, тягаєте, таскаєте там за якесь відео, де я там, не дай Бог, ти що там. Я имею право, я маю право критикувати цю владу відповідно до Конституції України, відповідно до тих заслуг, які вже в мене є перед Україною, перед українським народом, як волонтера за рік. Відповідно до того, скільки мені за год уже зробили нервів спецслужби і ця влада, переслідувань з цієї сторони, я имею право, но при этом я не розказую, що в дві тисячі чотирнадцятому году був державний переворот. Я не розповідаю про ті речі, які я зараз чую. Ви послухайте оце відео, щоб ви розуміли, засідання по декларації защиты українського народу. Ви послухайте, що таке колаборанти. Ви научіться розрізняти колаборантів. Хоча людина, яка репостить це відео, у неї прапорець український, все як положено. Це що за... Е, я даже... Поєбень, извините мене. Це що за е, шабаш відьмицький, сепарський? Ес бе у, я до вас звертаюся. Вам не, ну, нічого, і цю, і цю, і це зборище блатних і нищих, у них є назва, оказується, да. Це, оказується, це партія «Держава» якась. Добрий вечір вам, партія «Держава», ви ті, хто нужны Україні. Кому нужны Україні? Держава нужна Україні? Оце та партія нужна Україні? Не нужны нам такі партії. А ви, Володимир Олександрович, ви ж сказали, що ви всі прокремлівські партії ліквідували. Чи ви як О Пе Зе Же ліквідували? Назву сняли, букву поміняли. Тільки от е, гандони осталися під куполом, все ті же, сепарські, кремльовські. Ес бе у, на заметочку. А я зі свого боку зроблю запит особисто в Службу безпеки України. Якщо треба, в ер ен бе о напишу. Ось хто такі колаборанти. Оце колаборанти. Не путайте, будь ласка, хер з пальцем. І харе мене грязю поливати і називати колаборантом. Настоящих вилавлюйте колаборантів. Справжніх колаборантів, які дозволяють собі зараз сидіти в Україні, робити подібні засідання, і їх ніхто не чіпляє. Так може це ви державний переворот робите? Може ви знищуєте тих людей, які дійсно рятують Україну, її незалежність, її суверенітет, дозволяючи О Пе Зе Же сидіть під куполом, маючи доступ до державної таємниці відповідно до закону України про статус народного депутата України. Отакой шушвалі сидіть, проводить собі якісь там засідання по, по спасінню українського народу. Ми себе самі врятуємо. Після перемоги задамо питання нашій владі і послухаємо на їх відповіді. Ось колаборанти.